В цьому році, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, це буде сорок мільярдів. Це дуже велика кількість грошей. <clears throat> Це гроші пойдуть, в першу чергу, це виробництво і обробка промишленості, тому що сьогодні обробка, на жаль, сьогодні в наш, у нас в структурі економіки це десь десять відсотків.
Збільшення доданої вартості за фактом.
В двадцять першому році це було десять відсотків, в двадцять третьому вісім відсотків стало, знижилось. В інші країни, наприклад, країни Європи, це двадцять сім тридцять відсотків. Тобто велика, так скажемо, в Європі обробка. Також хочу додати, що сьогодні нам потрібно говорити про те, що у нас немає виробництва. Ми сьогодні сировину продаємо за копійки за кордоном. Наприклад, якщо ми беремо зерно, ми, <clears throat> вибачаюсь, відправляємо і заробляємо <clears throat> на зерно триста доларів. Ну, приклад, якщо брати так, да? Сьогодні можна заробляти, якщо у нас були б виробництво, і там ми е, робили б борошню, е, там макарони, інші там е, продукти, то це було б тисяча п'ятсот євро, розумієте, які е, різниця. Тому сьогодні е, держава розуміє, що потрібно допомагати нашим бізнесменам, потрібно давати гранти, потрібно давати гроші, і сьогодні дійсно це робиться.